Добрий вечір всім, гарненьким і чемненьким діткам особливо. Хочу вам розказати казочку про пана Коцького. Колись давно-давно жив собі кіт в одного господаря, але постарів, і господар вирішив, що користі з нього мало, відніс його до лісу, хай там собі ходить. Засмутився котик, сів під дерево та й сумує. Аж раптом до нього підбігла лисичка та й питає: «А хто ти такий?» «Я пан Коцький», — відповідає котик. «Ой, як добре, — сказала лисичка. — А будь мені за чоловіка, а я тобі буду за дружину, і будемо разом жити». Згодився пан Коцький і пішов жити до лисички в хатку. Все лисичка годить котику, де курочку піймає, сама не їсть, а все пану Коцькому приносить та частує його. Аж тут одного разу прибіг зайчик до лисички та й каже: «Хочу до тебе на гостину». А вона йому відповідає: «Не можна до мене на гостину, є в мене пан Коцький, то він тебе роздере». Налякався трошки зайчик та й побіг розповідати по лісу. І розповів вовкові, кабану та ведмедю. От вони й собі так сіли та й подумали, як би то їм того пана Коцького та побачити. Думали, гадали та й вирішили: а зготуймо, кажуть, вечерю і запросимо пана Коцького, та й побачимо, хто ж він такий.
Та й на цьому порішили. Зайчик каже: "Я капусти принесу, моркви". А вовк говорить: "Я м'ясця роздобуду". А кабан каже: "А я картоплі, буряків нарию". А ведмідь і собі: "А я меду принесу на частування". От на цьому й вони вирішили, хто що буде готувати. А коли приготували вечерю, поставили стіл під деревом та й гадають, хто піде кликати лисичку з паном Коцьким. Ведмідь каже: "Я не повороткий, не пройду". Вовк каже: "А мене лапа болить, я не добіжу". А кабан і собі: "Я заплутаюсь та й не встигну нікуди і не запрошу нікого". От довелося знову зайчику бігти. Побіг зайчик до лисички та й каже: "Запрошуємо ми тебе з твоїм паном Коцьким на вечерю". А лисичка їй відповідає: "Добре, ми прийдемо, але поховайтеся, щоб він вас не роздер". От вони й вирішили, хто де буде ховатись. Вовк сховався під копицю, ведмідь поліз на дерево. Кабан заліз під стіл, а зайчик, як завжди, сховався в кущі. Сидять, чекають. От приходить лисичка з паном Коцьким, підходять до столу, а пан Коцький аж здивувався. "Мяу, — каже, — мяу". А друзі сидять, поховавшись, та й думають собі: "От мало йому, все мало, такий точно може з'їсти і нас".
Ось пан Коцький з лисичкою повечеряли, він собі розлігся на столі та й відпочиває. Аж раптом кабан, який сидів під столом, заворушив хвостом, бо його комар вкусив. Кіт собі подумав, що то миша, і як хапне пазуряками, кігтями кабана за хвіст, кабан навтьоки побіг через копицю. А там же ж вовк сидить, вовк налякався, як дремене, як завиє. Кіт і собі налякався, та й чимдуж поліз на дерево. Бачить ведмідь, кіт до нього лізе, та й злякався, поліз ще вище, але обломилася гілка, і впав він в кущі, мало не розчавивши зайчика. Ось порозбігалися звірі навтьоки і чекають, коли піде лисичка з паном Коцьким. А вони собі зібрались і пішли до хатки. Через деякий час збираються знову звірі та й говорять один до одного: «Отже ж, малий, малий, а мало нас не з'їв. Диви, який жадібний». От така казочка. А головне те, що не можна вірити на слово і лякатися тому, що насправді не страшить. На цьому добраніч.